Друзі, радий вітати всіх на каналі FalkoWeld, і ми продовжуємо тему зварювання труб під рентген TIG методом. В моїх двох попередніх відео ми детально розглянули, як зварювати корінь шва, для чого виконується гарячий прохід, і зробили два заповнення. І сьогодні настав час для фіналу, наклавши облицювальний шов. Але перед тим, як ми розпочнемо, я повинен зробити одне уточнення. Роблячи заповнення, ви повинні ним не доходити до верхніх країв фасок приблизно пів міліметра і залишати їх дещо незаповненими, для того, щоб коли ви будете накладати облицювальний шов, під маскою ви чітко бачили, куди ви будете зварювати, і він у вас не вийшов кривим. Комплектація пальника при зварюванні цього шва повинна бути такою: керамічне сопло 8 розміру. І я вам скажу так, що в 99% випадках використовуйте сопло саме цього розміру, інші вам не потрібні. Виліт вольфрамового електроду для такого сопла повинен становити в межах 6 мм. Хоча і я вам зараз показую, що виліт є 8, але він є занадто великим. І перед тим, як я розпочну зварювання, я зроблю невеличку корекцію і виставлю його в межах 6 мм. Тому що якраз виліт вольфрамового електроду буде вам диктувати те, як у вас буде відбуватися зварювання і що в кінцевому результаті ви отримаєте. Для прикладу, я залишив виліт тих же самих 8 мм. І гляньте на те, під яким дуже пологим кутом знаходиться пальник. Це є небажано, тому що якщо виліт буде становити 8 мм і більше, то дуга буде бити занадто вперед, і коли ви будете подавати присадочний пруток, він буде скомкуватися, перетворюватися на велику розпечену каплю з металу і не буде сплавлюватися з металом труби. І навпаки, якщо виліт вольфрамового електроду буде занадто малим, то кут пальника буде занадто вертикальним, і тоді ви будете робити підрізи, що є категорично заборонено при зварюванні любих посудин і труб під тиском. Буде хорошою звичкою, якщо ви почнете обмотувати рукав навколо вашого передпліччя перед тим, як берете пальник в руки. За рахунок цього у вас буде кращий контроль над зварюванням, і коливання, які виникнуть на рукаві, вони не перенесуться на головку пальника, і таким чином ви лишній раз не макнете вольфрам в розпечений метал. Зварювати цей трубний стик я буду за допомогою метода перекочування сопла, або так звана американка. Цей метод є дуже популярний у усіх зварювальників по цілому світі за рахунок своєї простоти і за рахунок того, що лишній раз ви не напружуєте руку і не доторкаєтеся до розпеченого металу.
У мене на каналі є окреме відео про те, як зварювати цим методом, які бувають нюанси і на що звертати свою увагу, і як найголовніше навчитися в найкоротші терміни. Тому перейдіть на канал і подивіться це відео. Але найголовніше в цьому методі – це не напружувати свою руку, бо, як ви бачите, при великому тиску на пальнику сопло керамічне починає ковзати по металу, що не призведе до нічого доброго. І розпочнемо зварювання. Однією рукою подаю присадочний пруток, оперши її на два пальця, а присадка зажата між вказівним і середнім. А великим я її плавно подаю по мірі того, скільки мені потрібно матеріалу у зварювальній ванні. І другою рукою здійснюю плавне перекочування сопла з сторони в сторону. Одразу після того, як я запалив дугу, зверніть увагу, що я роблю коливання на одному місці. Робиться це для того, щоб добре розігріти метал до того моменту, допоки він не потече. І тільки тоді починаю додати присадочний пруток, який постійно знаходиться по центру зварювальної ванни. І у вас одразу виникне питання, яку кількість присадочного матеріалу вам потрібно подавати. Найперше ви подаєте присадочний пруток тільки тоді, коли у вас дуга знаходиться по центрі присадки. Коли вона в одній з сторін, у вас немає можливості її додати, бо метал просто стине. І от саме у ці короткі моменти, коли дуга знаходиться над вашим присадочним прутком, ви його плавно додаєте, скільки це є можливо. І варто уточнити про параметри зварювання. Діаметр труби становить 140 мм, товщина стінки варіюється від 8 до 9 мм. Діаметр присадочного прутка я вибрав 2,4, хоча можна би було і зварювати діаметром 3,2. В такому випадку вам би не потрібно було б його подавати зовсім. Сила струму в мене складає від 155 до 165 А. Але знову ж таки, цю силу струму я вибрав персонально, виходячи з свого досвіду. Коли ви будете зварювати, якщо ви це зварюєте для себе, то обирайте для такої товщини приблизно те, що я вам і сказав. Але якщо ви будете зварювати на серйозних об'єктах, то вам обов'язково дасться ВПС, тобто карта зварювальника, де буде вказано, на якій силі струму виконувати корінь шва, заповнення і облицювальний шов. І про те, що я вже вам говорив раніше, ви бачите, як я плавно здійснюю коливання пальником з сторони в сторону, а другою рукою плавно додаю присадочний пруток. Якраз від плавності подачі присадочного прутка буде залежати висота профіля вашого облицювального шва. Якщо ви будете подавати його рівномірно, значить він вийде рівномірний по всій своїй висоті. Тому що на багатьох підприємствах і на багатьох атестаційних установах вимагають однакову висоту облицювального шва.
Також варто уточнити, що це не є єдиний метод зварювання труб, тобто перекочування сопла або так звана американка. Ще можливо зварювати таким методом, як з пальця або на весу. Це коли ви берете пальник в руки, два пальця опираєте на ваш трубний стик і тоді вже рукою здійснюєте ось цю імітацію перекочування сопла. Але в ньому є свої недоліки. По-перше, це ви лишній раз напружуєте руку. По-друге, вам потрібно пальці опирати на розпечений метал. І по-третє, у вас дуже мала відстань, тобто вам потрібно весь час міняти положення руки. Але давайте глянемо вже на результат, який ми отримали. Як ви бачите, зварюючи методом перекочування сопла, ми добилися максимально рівного зварного з'єднання. По-перше, це за рахунок того, що здійснювалися плавні коливання пальником, а по-друге, це те, про що я говорив раніше. Я не дозаповнив фаски буквально пів міліметра, і за рахунок цього я чітко бачив, в якому напрямку мені потрібно зварювати. Цей облицювальний шов не є візуально ідеальний, тому що можна завжди зробити краще. Тому, друзі, давайте підведемо коротенький підсумок. За ці три минулі відео ми повністю розібрали, як зварювати трубу під рентген, виконуючи корінь шва, гарячий прохід, заповнення і облицювальний шов. Надіюся, я зміг вам допомогти і пояснити якнайкраще. Тому дякую вам за перегляд, кладіть вподобайку і до скорої зустрічі.